За роботу валідаторів у Чернівцях відтепер відповідатиме транспортний оператор приватна фірма «АЙКЮ ДИРЕКТ УКРАЇНА». У департаменті транспорту Чернівецької міської ради кажуть, до цього часу транспортного оператора у місті не було. Його обрали зараз на умовах конкурсу. Рішення затвердив виконавчий комітет. Договір між новим оператором та департаментом транспорту підписали 18 січня 2024 року. Зоною відповідальності транспортного оператора є контроль за всіма процесами, пов'язаними з оплатою проїзду, зокрема встановлення та обслуговування валідаторів, контроль за валідацією, розрахунки та розв'язання проблем з оплатою.
Департамент звертається до мешканців, до жителів, які користуються громадським транспортом. Якщо у вас виникли проблеми з оплатою проїзду, з валідацією або списання неправильне з коштів з банківських карток, звернутися за вказаним номером телефону для того, щоб департамент зміг швидко відреагувати на дані проблеми і усунути.